Моя система домашньої аквапоніки п'ять років по тому. Е, в цьому відео хочу поділитися з висновками і помилками, які я раніше робив, як їх виправити. Ось. Е, пройшло багато часу від того моменту, як я тільки це зробив. Останніх два-три роки ця система у мене поступово деградувала по тій причині, що е, не було фільтрації, бо виключив, виключив е, фільтр, і головна причина, чому рослини потрохи деградували, в тому, що е, не було ніякої риби. Тобто не було фауни, яка би підтримувала і підживлювала рослини. О. Е, цікаво те, що місяць тому я запустив двох карасів. Запустив для експерименту двох карасів. І за місяць часу помітив вже позитивні зміни в розвитку рослин. Тобто, ще місяць тому ці от рослини були всі майже жовті. А за останній місяць ось почали відростати нові зелені листочки. Тому наявність риби, особливо трохи більшої, ніж креветки, які в мене колись були, грає ключову роль в тому, щоб ця система добре працювала. Е, також хотів сказати, що е, раніше в мене погано зелень росла ще й по тій причині, що е, я ці експерименти проводив переважно зимою. Тобто тут не було додаткового освітлення, і, е, наприклад, там салату чи руколі було банально замало світла. Тому не було нормального розвитку. Також в мене були тільки креветки, а вони давали досить мало відходів, ну і органіки, мікроелементів тому подібного для швидкого і активного розвитку таких довгих культур, як, наприклад, той же салат чи рукола. О. А зараз буду дивитися, як, як буде в мене все розвиватися за наявності досить великої риби.
Також хотів показати свій новий проект, а саме перероблений акваріум на палюдаріум дев'яносто літрів, також по системі аквапоніки. Тобто тут а, фільтр виступає в ролі перекачки води, а сама фільтрація проводиться через е, рослини та синтепон, якому вони закріплені. Але більш детально про цей проект буду розказувати в наступних відео. До зустрічі!